Сидить Миколай у конці стола, рай розвився, Христос народився.
У колі фольклорного гурту «Витоки», говорить його керівниця Ганна Грицик, перед різдвяною колядою повторюють народну пісню Черкащини.
А я із того села, де Нечай думу думав. От, і от там поряд є село Чубівка. І от від жителів села Чубівки, а це мої рідні села, ми вивчили цю пісню. Це фольклорна пісня дев'ятнадцятого сторіччя.
Пояснює, кожна з пісень, які виконують сьогодні у стінах музею Шевченка, нагадує їй батьківську оселю та святковий стіл.
Пісні, які їх навчили їхні мами, бабусі, вони несуть їх ці пісні з двадцятого сторіччя до сьогоднішнього дня. І ось ми в такому затишному колі е, зустрічаємося, і ті пісні, які вони запам'ятали ще з дитинства, вивчаємо. Колядки – це свято, де збиралася вся родина за столом, де поминали у святий вечір, поминали тих, хто відійшов із життя. А на Різдво вітали господарів, зичили їм всього доброго.
Долучитись до колядування запрошують і молодь, каже учасниця колективу Ніна Токаренко.
Молодь ходить, і люди запрошують. І якщо були колядники, то припрошують, запрошують. Ви ж приходьте на, і на наступний рік, обов'язково ми вас чекаємо, ми вас ждемо.
Вже у будинку культури інші мошнівські колективи готуються до вертепу, одягають костюми, причепурюються та повторюють слова пісень. Вбрання, розповідає керівниця колективу «Берегинька» Ганна Однорог, шили самі.
Як правило, раніше в дівчат і в хлопців були зимові кожушки. Вони їх одягали на зимові свята, ходили, колядували, щедрували, хлопці посівали. На даний момент ми не можемо ем, знайти ці костюми і реставрувати. На, у нас є декілька штук, але, як правило, вони в музеї. Тому ми пошили такі стилістичні костюми.
Щоб у Різдво разом з односельцями взяти участь у вертепі, виконавиця ансамблю «Свашечки» Катерина Захарченко, каже, готувалась півроку.
Ходимо на репетиції, приходимо на п'ять часов вечора, бо так як ми всі на роботі, костюми ми завжди приміряємо. Їдемо на концерти, теж приміряємо. І сьогодні теж ми прийшли, приміряли костюми, оділися.
Вже у музеї промислів зустрічаються три покоління, щоб разом відзначити народження Христа.
Миру вашу хату! Будьте ласка нас прийняти і святами вас вітати.
Водять козу та бажають щастя у прийдешньому році. За різдвяним звичаєм після колядок господиня запрошує гостей до столу. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.